Вітаю, друзі! Сьогодні у нас раночок чотирнадцятого травня двадцять п'ятого року, і я вас запрошую прогулятися зі мною моїм садочком молодим. Тож ходімо, вам покажу, що в мене зараз квітує, що росте. Почнемо ми від вхідної зони. А зустрічає нас ось такий гарненький песик Жужик. Жужик, привітайся! Жужик! Жужик! Він зайнятий своїми справами, а ми перейдемо до моєї краси. Вхідна зона, і зустрічає нас вхідна зона ось такою групою із молодил та очитків. Це клумбочка молоденька, можна так сказати. Створила я її в минулому році, у мене є відео на каналі, як я її створювала. Тож давайте ближче, я вам покажу, що в мене тут росте. Ось такий гарний в мене очиточок. Це я, до речі, купила його в минулому році навесні. А очиток цей Ангеліна. І так гарненько він у мене вже розрісся. Ось бачите. Далі у нас іде композиція з молодил. Це мої молодилка. Садила я їх по одній розеточці. І ось так чудово за рік вони наросли. Тож беріть до уваги, хто хоче зробити собі композицію з молодил, вони досить швидко наростають. Далі йдуть це вже мої очитки. Я їх купувала давно, тому <clears throat> назв я, на жаль, не знаю. Здається, це звичайні очитки. Може, хто знає, напишіть назви, я не знаю. Це я посадила в черевик. І також він гарно наростає. Тут у мене така гірочка невеличка. Створила я її, до речі, із сміття, <laughs> яке не хотіла вивозити. Тут під низом у мене битий кирпич, ну і глина. Ось такий очіточок, дуже яскравий, насичений. Цей такою ялиночкою гарнезний. Ну і на задньому плані ці очітки досить гарно розростаються. Тут у мене тисячолисник. Це, до речі, я сіяла в минулому році з насіннячком. Тож, хто хоче виростити з насіння, беріть до уваги. Так гарно він наростає за рік. Такі, я, мабуть, його звідси буду прибирати, цей кущик, бо він глушить мені ось цю красу. Тут у мене очіток відігнутий. Ось такий гарнезний. Такі хвильки. Ну і такий очіток. Тут він перемішався переміжкою, і дуже гарно, що один, що другий виглядають. Ну, а тут у мене зростає Ялівець. Це ялівець Мейері. Такі гарні вже в нього пішли прирости. Це осіння минулорічна посадка. Так, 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 ти прийшов вже привітатися. Так, привітайся. <laughs> Ходімо далі. Це, до речі, хочу вам показати свій тин, клумба тин, який я навесні плела. І ось так він уже заріс. У мене тут квіти, не можу згадати, як вони називаються, вони зараз вже мають квітувати. Все відквітне, я їх покошу, <laughs> щоб було видно мою клумбу плетену. А тут на клумбі я посадила в черговий раз падуб. І нарешті він у мене вже прийнявся. Цей падуб, це падуб Кінг-Конг. І ось такі чудові вже в нього пішли молоденькі прирости. На жаль, ті, що я купувала зимою падуби, вони не вкорінилися. Не знаю чому, чи морози, чи що, ну, не вкорінилися. Ходімо далі. Далі у мене ось така веде стежинка туди в садочок. А зустрічають нас півонії, вони вже на бутонах, скоро будуть квітувати. До речі, в мене є вже рання півонія, яка вже квітує, я вам її покажу. Ну, а підтримують ці півонії такі плетені корзинки чи підпори. Наплела їх, до речі, в мене є відео на каналі, як це все я плела із обрізаних гілячок абрикоси. Тож, хто думає, як підперти свої півонії чи ще якісь інші рослинки, беріть собі це до уваги. І гарно, ну, і виконує свою функцію, тримає півонії. Тут також вони сплетені, ось такі кошики. І так все чудово тримається. І тут нас зустрічає ще одна клумба така середземноморська, можна сказати, тому що тут вона зроблена у мене у вигляді скель, таких високих. І наверху у мене тут зростають очітки. Різні очітки. Сонечко вже встало, підсвічує, але ось такі вони гарнезні. Ну, і це все я прикрашаю різним корінням, пеньками. Ось цей очіточок дуже гарний, такий бордового кольору, насиченого. Не знаю його назву, але дуже він гарнезний. Такий мілесенький. Вони досить швидко розростаються. Ось закривають ці очітки, буду розріджувати їх. Ну, очітки взагалі вони такі агресивні. Але швидко створюють гарні композиції. Ходімо далі.
Тут я посадила вербу Хакура Нішікі, і ось вона дала мені такі гарні молоді прирости. Дуже чудові такі рожеві листочки. Вони, коли їх багато, вони ніби як квіти такі рожеві. Дуже Джункус спіраліс. Я, до речі, його сіяла з насіння в минулому році і не знала, <laughs> як він зимує. Він мене зимував у хаті, але це, виходить, ну, рослинка багаторічник, і його можна залишати на перший рік, уже можна залишати зимувати на вулиці. Тож зараз він мені дає он молоді прирости, прокидаються, ну а це вже як добре прокинеться, тоді я його пострижу, обріжу. Так само з цієї сторони. Такий він ось гарненький. О, котик вийшов на прогулянку послухати спів жабенят. Ну, а тут в мене такий струмочок і місточок декоративний. Ходімо далі, покажу вам свою красу. Переходимо ми на цю біля водойми діляночку. Тут у мене також скеля, така підпірна стіночка. І тут у мене зростають вічно зелені рослинки, ялівці, ялинка, кипарисовик буліварда. Ходімо ближче, вам покажу. Також в мене тут зростає туя Теді. Це повільно зростаюча туя. Ось моя рука, щоб ви розуміли, від посадки я її садила в пе дев'ять. Уже минуло п'ятий рік. Бачите, вона така маленька. До речі, в минулому році в мене на цій діляночці, та й на інших, дуже багато туй пропало від спеки. Ну, а ця, видно, більш витриваліша, ця залишилася. Ну і тут красень ялівець. До речі, це садилося все разом. <laughs> Дивіться розміри ялівця горизонтального і туйки. Ось така. Все тут замульчовано галючкою, такою дрібненькою, крихта кам'яна з двох кольорів, біла і сіра. Ось так, ходімо. Показую вам з цієї сторони. Це, до речі, я робила все власними руками. У мене є відео на каналі з арт-бетону. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Тут у мене також присутній декор із пнів. Все <laughs> вожу з лісу і декорую. Може, хтось собі візьме таке на заміточку. Ось така ще в мене туйка. Хочу вам показати ялинку інверсу. На штамбику молоді прирости. Вона чудовезна. Це, до речі, садила я її взимку цього року. Дивіться, як гарно виглядає. Пішла зріст. Ну і тут ось така туйка горизонтальна.
Така з варігатними приростами. На сонці досить гарно вона виглядає. Бересклетик тут у мене повзучий. Ну і очітки, куди ж без них, без цієї краси. Квітує ясколка вже всі свої красі. Ну і ось цей ґрунтопокривний, не знаю, як він називається. Може, хто знає, напишіть. Досить швидко він розростається. Тут також кипарисовик боліварда. Він на сонці підгорів у мене дуже сильно, тож низ я його вистригла. Ну і буду ще з цієї сторони щось йому формувати, бо такий він не дуже. А ось на задньому плані у мене вже все на стрілках, бутонах ремуси. Дуже гарні квіти. Ялівець горизонтальний. І біля нього притаїлася фея. Відквітували вже тюльпани, буду їх прибирати. Такі гарні молоді прирости ялівця горизонтального. І ще один ялівець горизонтальний. І тут посадила я взимку падуб. Це один із падубів, який у мене вкорінився. І вже починає давати молоді прирости. Ще купувала я три падуба варігатні, ну ті не вкорінилися, не прижилися. Така водойма в мене. Хочу вам показати молоді прирости сосни фастігіати. Це її третій рік від посадки. І ось дивіться, такі вже, які в неї прирост, уже ну, сантиметрів сімдесят. І <laughs> з'явилися, мені здається, перші шишечки. Ось дивіться, одна і ось друга. <laughs> Я так тішуся, вони такі рожеві, гарнезні. Ну, чудово, чудово пішла в зріст. Тут у мене ще на цій клумбі буде квітувати бузина чорна. Вона вже викинула суцвіття. Тут буде три, три квіточки, але і цьому рада, тому що були морози, я думала, вона взагалі померзне. І ще одна ялиночка на штамбі. Ось такі гарні прирости в неї. Прям чудесні. Це ялинка сікстінська, Сільверцвех. Вона така сірувато-блакитного кольору. Чудова така, гарнезна. Дуже гарно зараз квітує бояришник. У нього квіточки, як троянди. Такі маленькі-маленькі, і він весь всипаний. Притом донизу самого. Подивіться, яка це краса. Потім це все буде в червоних ягідках. Ну і переходимо на мою клумбу біля зони кострища. Зараз я стану з іншої сторони, розкажу, що тут в мене зростає.
І ось перша така рослинка, котячі лапки називається. Як по-іншому, <laughs> не знаю. Якщо хто знає, напишіть. Ось такі ніжні в неї квіточки. Це така стель, стелющася рослинка. І поряд тут із нею іще одна стелюща рослинка. <laughs> Також не знаю, забула вже, багато купувала взимку, забула, як називається. Може, хто знає, напишіть, такі ось в неї квіточки. Це також ґрунтопокривна. Ну і тут я створила клумбу також з очітками. Створювала я її восени минулого року. І бачите, за зиму вони вже досить гарно прижилися, вкорінилися і почали наростати. Також тут в мене вівсяниця сиза або костриця. І в центрі кам'яні троянди молодила. Замульчувала я це все корою. І, звісно, <laughs> пеньки з лісу попривозила. Ну, а ця велика клумба, це в мене все клумба з ялівцями. Тут різні, як і е, ґрунтопокривні, стелющіся горизонтальні ялівці, так і вертикальні. Це я все восени купувала в Бережнюків. Маленьких таких пе дев'ять, і вони прижилися і вкорінилися, і гарно вже виглядають, і вже є молоді прирости. Ось як цей ялівець Lime Glow. Бачите, такі вже гарні у нього пішли прирости жовтенькі. Ось вертикальний. Ну, цей має бути взагалі велетень, наскільки я дивилася його характеристики, я з нього хочу формувати потім стрижки, формуючи. Це у мене е, ялівець Мейрі. Такий він дуже плотний, і в нього вже пішли молоді прирости. Дуже він такий гарнезний. Ну і тут <laughs> пеньки. Замульчовано все хвойним опадом і корою. Це я в лісі ходила, все збирала. І під низом, звісно, агроволокно, тому що тут дуже багато бурянів, щоб вони не пробилися, рослини гарно прийнялися, то я все агроволокном мульчую. Ну і будемо спускатися по моїй новій, по сходинкам доріжці. Є відео, яке я її створювала нещодавно. Кому цікаво, подивіться, пробіжимося і зараз вам покажу, там іще клумбочки є. До речі, ще хочу показати молоді прирости ялиці компакти. У неї вони настільки м'якенькі, <laughs> що я навіть боюся їх торкатися, щоб не зламати. Це дуже ніжні такі пухнастики. От така вона блакитна буде також ялиночка. Ось так виглядає моя стежинка. І ми будемо з нею сходити. І тут у мене посаджені барбарисики.
Це все осінні посадки минулорічні. І злак. Зараз підійдемо ближче до нього. Ось він з таким варігатним листочком. Це теплолюбива рослинка, яка прокидається в травні місяці, бо в мене є злаки ще холодно зростаючі. У нього варігатний листочок і в висоту він досягає трьох метрів. Влітку я вам його покажу. Це дуже, дуже красивезна рослина. Також у мене тут зростає бузок. Ну і з цієї сторони міскантус еріантус. Також дуже гарний злак, рекомендую його. Його волоті до трьох метрів заввишки. Дуже гарнезна рослина. Ну і очіток ще хочу один показати. Я його восени купувала. У мене є відео розпаковочка. Ось такий очіточок. У нього листячко зараз таке зелене, а до осені буде темно-темно-бордового кольору, такого прям бурячкового. Ну, вже видно, він дуже гарний. Зійшла я по своїй сходинці. І тут у мене в підніжжі висаджена лаванда. Восени я її ділила кущики. Це в мене був один здоровенний кущ, я його поділила. І ось так вони вже прижилися і дають молоді прирости. Цей трошки слабший, але в нього також є прирости, ну, все піде. Ну і по боках у мене каріоптеріс, такий звичайний листочок, ось зелененький. Так, з цієї сторони варігатний листочок, такий гарнезний каріоптеріс. Ну і хризантема мультифлора, потрібно ділити, бо вже кущики великі. І ще один барбарисик ось тут. Це також осінні посадки. Такий він невеличкий, але вкорінився. Все зростає, все буде добре. Ходімо далі на іншу клумбочку. Я вам, мабуть, поділю, бо в мене багато квітників. Ну, щоб буде два відео. Так, і з цієї сторони у мене ось така клумба із кам'яною крихтою. І на задньому плані декор у мене з кори мульча. Ну і, звичайно, пні, куди без них. На передньому плані у мене барбарис еректа Тунберга. Дуже гарнезний, це також я в минулому році купувала. Ялиночка нідіформіс подушковидної форми. Також минулорічна посадка. Дає вже молоді прирости, зараз ближче підійдемо. Ось така. Ніжні в неї також такі м'якенькі прирости. Ну і сосна на штамбі. Цій сосні вже три роки.
І ось так вона гарненько розпушується таким шариком. Ну і така ось маленька. Це, не знаю, щоб не спутати, мені здається, Daisy White, ну не знаю точно, ялинонька. Така вона повільно зростаюча, маленька вона. Їй вже також три роки, ну маленька вона. На задньому плані у мене бересклетик і барбарисик. І півонія. Ще один злак, міскантус. І тут восени я садила троянду. Вона прижилася, вкорінилася і навіть буде квітувати. Он є бруньочки. Так, стаю з цієї сторони. Тут іще один міскантус, барбарис. Це м, мініатюрний барбарис, маленький, він буде невеличкої такого розміру. Ну, а за ним красень такий. Він вже в мене переквітував такими жовтенькими квіточками. Ну, ось така. І тут ми переміщуємося. Це в мене така бесідочка-альтаночка, де можна випити зранку чаю чи кави. Ну і подивитися на водойму. Ось така тут краса в мене відкривається. І ще одна клумба біля водойми. Вона в мене тут із злаками. Вся на передньому плані вівсяниця сиза, вона вже набрала, квітувати буде, вже викинула колосочки. Ось. І йдуть різні міскантуси. Тут вони чередуються. Один такий, один такий, один такий. По назвам не скажу, бо не знаю. Садила, не підписувала. Це вже як викинуть волоті, тоді можна буде відлічити. Ну, поки не знаю. Ну, і коли ковила поні у мене тут <clears throat> посаджена. Ось так вона на вітру колишиться. Дуже гарно. Ну і очиток. Відквітували вже флокси, буду їх обрізати. Вони вже втратили свою декоративну вид. Тож на цьому поки все. Всім гарного дня, мирного і тихого ночі, хто мене коли дивиться. Ну, до наступних відео буде продовження.